Подивимося його думки про вас на сьогодні. Що він думає? Думає багато. Я би сказала, що думає постійно, але я б ще тут можу сказати, що він бачить, наскільки ви зараз людина, яка пішла вперед, а він може тільки ззаді доганяти. І то не факт, що встигне. Ось що. Ну, думок тут дуже сильно про вас багато. Він спостерігає за вами, думає про вас. Я би сказала, що він навіть в якійсь мірі вами восхищається. Да, от ви королева кубків. У вас зараз багато досягнень в житті, набагато більше, ніж у нього. І він якби дивиться на вас, як на зірку, як на людину, яка